Господаря не може ввести пароль. Ви подивіться, що це наголосити Мілано Денсо, вони замовляють в Іспанії тканини. В них є дві фірми: Марко Занетті, там це преміум клас, тобто там всі натуральні тканини. Але ще є фірма Гост. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся на фешн-шоу DOSSO DOSSI. Саме в Анталії цей фуар проходить два рази в рік, в червні і в грудні. Цей торгівельний центр взагалі знаходиться в Стамбулі. Там розміщено дуже багато фабрик, які представляють свою продукцію. Два рази в рік в Анталію приїжджають оптові продавці, які замовляють серії, які їм сподобались. Тобто все, що ви бачите зараз, його нема у продажі. Вони замовили, і тоді починається вже пошив цих нових моделей. Через місяць все розходиться у магазини. Тому я показую це відео через півтора місяця після того, як пройшло це шоу. Ви також можете бути учасником цього шоу, але для цього потрібно певний внесок заплатити організаторам. Вони організовують поселення в готель, трансфер і все останнє. Тобто ви платите самі лише, щоб прилетіти сюди і полетіти назад. 3 чи 4 дні ви знаходитесь на цьому фуарі, передивляєтеся, замовляєте, плюс відбувається концерт, всі сніданки, обіди – це за рахунок DOSSO DOSSI. Але, звичайно, сума не маленька. Вставки йдуть як плащовка, але це така інша тканина, більш якісна. Це коштує 155 доларів. Тут також синтепон видно який. Кольори 100 доларів, ось така. Є довгі, короткі моделі з такими замочками. Ця, наприклад, коштує 125 доларів. В кишені є моделі. Це ніби шкіра. Я думаю, що це шкіра. І тому це коштує 215 доларів. Кольори також є різні. Бачите, що. Взагалі, я дивлюся, які магазини. Всюди дуже гарні шви. Такі прямо нема що-небудь. Ну і, відповідно, ціна така йде. Тут взагалі двійні йдуть. Тобто ви можете просто пальто одягнути, піти, тільки буде рукав інший, а можна з жилеткою, а можна окремо жилетку одягати. Тоді це коштуватиме 125 доларів. Але воно коротеньке. Чорний колір. Це довге, але це вже вшите все. Тут не можна якось міксувати. Тут взагалі замок в рукаві. Слухайте, такі моделі цікаві.
130 доларів. Ага, тут серія 3, бачите? Оце лисичка, сестричка і капюшони. Бачите, яка вставка. Ніби елегантне пальто, і в той же час поясом можна і цією стороною використовувати, і цією. І ось такі йдуть. Така краса. Ой, я, до речі, перепитала, так, це справжня шкіра. Бачите, оця мода йде. Я не можу згадати, хто це почав. Дивіться, як вставочки йдуть кишені. 185 доларів. Тут тканина з хутром разом, але бачите, як змішано. Дуже прикольно. Тут ще інші моделі. 195 доларів. Блакитне є. Так, 130 доларів. Я ще раз повторюю, це лише оптом. Нема у них продаж в роздріб. Лише оптом в серії 4 має бути розміри різних. Да, 38, 42. Наприклад. Тоненькі і довгі моделі. Ось такі. Града. Тут взагалі, дивіться, з самого ранку, зараз практично вже третя година і постійно багато людей. Або тут ціни більш-менш недорогі, я не знаю. Ну, 76 доларів, наприклад, 16,50 доларів. Ну, гарна якість, нічого не скажу. Наталі каже, ні, не лише для закритих, тобто є різні сорочки, наприклад. Ціна 24 долара. Бачите, тут не написано, які є кольори, тому що вони вже зразу всі і є. Бачите, вся лінійка, гоп, 5 кольорів. Вибирайте. 48 доларів. Це верх і низ. 48. Але це щось таке, не знаю, атлас. Тобто якість так собі. Все рівно є продажі онлайн. Я на Juliana Home показала всі контакти, якими ви можете зв'язатися по онлайну. Ця 39 доларів. Але краще все рівно приходити і пробувати самим. Ну, отак на дотик. Тому що виглядає може добре, а синтетика, і ви його не будете носити 42-48 і не зможете продати. Вся справа в цьому. Отакі різні. Так, така моделька 42 долара. Теж іде раз, два, три, чотири, п'ять різних кольорів. Я дивлюся, ну десь отак 5 кольорів у всіх і використовується. Більше, звичайно, зеленої, я так розумію, що зараз мода на це.
Здравствуйте. Вот такі прикольні. Отак гарно. Так, цікаві сукні такі. Угу. Ціна 39 доларів. Сукня. І ще такий колір. Угу. Дякую. Ще кольори цікаві. Теж хутро натуральне. І ось таке йде. Ось модель вже одягнула, можна подивитися. Взагалі щось намішали, намішали. Тут також є чоловіче вбрання. Курточки, піджаки, жилетки. Чоловіки теж можна брати оптом, я жартую. Ось так фірма називається. Не буду читати, бо можу неправильно прочитати. Штани 50 доларів, отака жилетка 68.
8.
68 доларів. Ось такий костюм. Штани, джинси 35-37 доларів, навіть за 30 є. І ось такі спортивні костюми також є.
Костюм 110.
110 доларів такий костюм буде. І костюм використовується італійська тканина.
Что?
Ні, ну якість тканини реально дуже гарна. Я не знаю вже точно, звідки вона привезена, але ось, будь ласка, так називається фірма. Марко Занетті, напевно. Сорочки, штани класичні. І ззаді резиночка для того, щоб для всіх підійшло. Пальта 120 доларів. Кепки. О, мені кепку на рілс треба. Юля заспокоїлася за своїм рілсом. За 120 доларів. Ну, я жартую, кепка не за 120. 22 долари такий кептарик. Ну, прямо, от, знаєте, під червоне хутро, я думаю, найліпше так підходить. Від 30 до 50 доларів тут є. Кофтинка 69 доларів, тому що 100% шерсть. І це Баруфа, Італія.
Баруфа, Италия.
В них є дві фірми. Марко Занетті, там це преміум клас, тобто там всі натуральні тканини. Але ще є фірма Бугост. Там вже трішки подешевші будуть тканини, економ-класи, тобто турецькі використовуються, і там можна вже купити дешевші товари.
Эконом-класс.
Пошив буде так само гарна якість, такі самі моделі, але вже сама якість тканини буде інша. Тому можете вибирати. Манго марка. Я дивлюсь, що тут взагалі вся частина йде чоловічих товарів. Курточки.
Бачите, схоже на щось, але вже їхня марка. І коштує таке щось $7. Всі кольори є, дуже зручно подивитися. Єдине, що тут знову таки дирка. Ну, це я вже не дивуюся, це у всіх так. Такі теплі курточки. Отакі, наприклад, $70. Наголосити Мілано Денсо, вони замовляють в Іспанії тканини, і вони самі кажуть, яка нитка має бути, лише для них дають цю тканину, і люди приходять саме на цю фірму, тому що якість гарна і сідає практично на всі фігури. Середній вік більше купує ці штани. Ну, розумієте, від $21. Ви можете зайти на Мертер і, якщо, наприклад, там вони $18, тут вони будуть 21, тому що DOSSO DOSSI бере 25-30% зверху. Чому люди це знають і вони на це йдуть? Тому що кредит може погаситися пару місяців. Якщо на базар ви в той же Лалелі чи Османбей ви приходите і відразу змушені платити гроші, то досі дає відсрочку, ну, на великий термін. Тому люди приїжджають сюди закупляти товар. Бачите, П'єр Карден тут є. Багато фірм. Ну, П'єр Карден у нас є, ну, але я думаю, що тут самі нові моделі. Розумієте, для чого? Саме тут зараз оголошення йде про те, що знайшли iPhone Pro Max 14 і що знайшли його в автобусі, щоб хто втратив, будь ласка, підійшли.
Он был найден в автобусе Rixos CTS утром. Кто потерял, найдите, пожалуйста, Алена онлайн.
І так зразу всі вийшли за телефоном.
Пусть подходит, потому что на телефоне имеется пароль.
Я жартую. І, звичайно, є пароль, і ніхто не зможе, крім господаря, не може ввести пароль.
И кто хозяин этого телефона, может ввести пароль и забрать свой телефон.
Ви подивіться, що це за краса. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості, а також, звичайно, перемогу нашій ненці України. Дякую нашим солдатам, волонтерам і, звичайно, всім країнам, які нам допомагають. Цілую вас і бажаю всім виконання самих заповітних мрій добрих. Слава Україні!